Я думала, тут сірий, а тут арбуз прийшов. Арбузик, ідем покушаєш, ідем, я тобі дам кушать. Ідем, ти кушать хочеш, а мишку піймать. А ми... А, пішли, пішли. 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 Боже, ви скоро котів всього Романково сюди призовете. Ну, пішли. Господі, а тут сірий. А тут сірий. Ну і що? Пішли їсти, пополам поділитись. Ідем. Да? Пішли? Що там? Там арбуз пішов. Пішов. Ну, пішли їсти. Хто перший? Хто перший до тарілочки? Так, здається, арбуз. Ой. Давай. Що? Не дає тобі? Ну, він трішки поїсть і дасть тобі. Все, все, я пішла. Він такий голодний красавець. Їж, їж. Ось тут я вчора посадила туї ті, які зібрала на площі. Ось це і тут три. Ось, ось і це. І зараз, так як уже жовтень місяць, і це їм буде, а в них зовсім нема там коріння. Ну, вони тільки обрізані. І я хочу їх накрити бутилками, щоб вони вижили. І залью зараз водою. Тут, хоча тут дуже волого, але я ще полью тут. <laughs> Я ось вам щось покажу. Подивіться на цю красуню. Бачите, цвіте. Я думаю, встигне. Якщо будуть теплі дні, то встигне. Ну і ось біжить до мене. Фендюш, ти не замерзла? Трошки попрацюємо.
Відкрила двері фендюшки, замерзла. І зараз відкрию водичку і підемо зальємо туйки, ті, що я накрила і вчора садила. Не, не буду говорити, що на дворі холодно, ні, не холодно. Але такий вітер прохолодний. Ну, трошки одяглася потепліше. На город не можу нічого робити, дуже мокро. Ну, це тільки що могла, те й зроблю. І ще я беру сьогодні останні перці. Вже вони не ростуть, а якщо захочуть покрасніти, то вони й вдома покрасніють. Ну, так, достатньо тут поливу. Ще й тут полью трошечки. Зараз покажу, у мене <laughs> навіть салат. Ось о, насіявся, знаю. Ну, ще недільку. І там воно багато. І можна їсти. Ну, ось скільки я зібрала. Дивіться, ну, це нічого. А так, зовсім маленьке, але можна навіть начинити. Ось. І там дуже багато ще маленьких, ну, десь трошки менше за оцей. Я не стала вже рвати. Хватить цих. А може, а, отакі. Ось он нечаянно зірвала, отакі багатенько там. Ну, жовтень місяць, а і ще ростуть. Вийшло сонечко, у нас зараз чотирнадцята година дня, жовтень місяць, і потепліло добре на дворі. І я посадила туї, накрила бутилочками, полила, дивлюсь, мені не хватило одної бутилки, я навіть і не побачила. І зараз несу бутилочку.
На саме менші, ось ті, що я підняла, ось. О. Їх тут дві, ну і бутилочка в мене маленька. І зараз я так її добре. Там мало для корінчика, ну, думаю, хватить. Все, тепер закрила всі. І більш всього, що оця може прийнятись, ну там їх дві, а оці, може, і не приймуться.